Привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я вам покажу, як сплести з бісеру ось такі дуже прості браслети. Всі ці браслети плетуться на одній нитці. Вони дуже легкі, і я вам сьогодні все детально розкажу та покажу. Покажу, як починати браслет, як зробити так, щоб він був надійно закріплений, тому приєднуйтесь до перегляду. Підготуйте красивий та яскравий бісер, ножиці, бісерну голку та бісерну нитку. Можна використовувати мононитку, тобто ліску. Також підготуйте сантиметрову стрічку, щоб ми могли виміряти, якої довжини нам необхідно зробити браслет. Та скотч. Відділяємо невеличкий шматочок скотчу. Він нам необхідний для того, щоб було зручно працювати на столі і у вас в руках нічого не падало. Ось таким чином до столу ми прикріплюємо цей шматочок скотчу. Це дасть нам можливість максимально акуратно та гарно працювати. Беремо сантиметрову стрічку і нам необхідно виміряти наш зап'ясток для того, щоб можна було вдягнути браслет. Ці браслети без застібки, тобто нам необхідно виміряти широку частину руки. Беремо сантиметрову стрічку і ось таким чином ми вимірюємо приблизно, скільки сантиметрів нам необхідно зробити наш браслет. Ось у мене це дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Мій зап'ясток шістнадцять сантиметрів. Далі на столі я вимірюю дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, для того, щоб кожного разу не міряти браслет, і ставлю на столі другу міточку за допомогою скотчу. Ось таким чином я буду знати, скільки довжину мені потрібно плести кожен браслет. Це дуже зручно, тому що вам не треба кожного разу переміряти браслет. Все, у мене на столі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів відмічено. І приступаємо до першого браслету. Це є найпростіший браслет. Отже, нам необхідно взяти нитку довжиною сімдесят сантиметрів. Продіваємо ниточку в голку і ми будемо використовувати два кольори бісеру – це білий та зелений. Набираємо одну бісеринку зеленого кольору, спускаємо її по нитці і не забуваємо залишати кінчик нитки приблизно довжиною десять сантиметрів. Зав'язуємо цю бісеринку на два вузлики.
Далі закріплюємо наш початок браслету на столі для зручності у роботі. Набираємо п'ять білих бісеринок та одну зелену. Спускаємо ці бісеринки по нитці ось таким чином. І далі нам необхідно пройти крізь останню набрану білу бісеринку. Ось таким чином, як я показую у відео. Тим самим ми наче створюємо ось таку петельку з однією бісеринкою зеленого кольору. Затягуємо нитку і ми почали наш браслет. Далі знову набираємо п'ять бісеринок білого кольору та одну зелену. І повторюємо, як і в попередньому разі, проходимо крізь білу бісеринку. Затягуємо ниточку і вирівнюємо браслет в процесі роботи. Знову п'ять білих, одна зелена. І все так само ми плетемо до закінчення нашої довжини браслета. Коли ми майже дійшли до відміточки необхідної довжини, ми знову набираємо п'ять білих та одну зелену бісеринку. Робимо останню закріпку і в кінці ми вже набираємо просто п'ять білих бісеринок. Спускаємо їх по нитці та залишаємо цю ниточку. Далі ми відкріпляємо наш скотч та забираємо браслет. Тепер ми будемо його з'єднувати. Ми беремо голку з ниткою, де ми набрали ось цих п'ять бісеринок, і продіваємо крізь цю сторону браслета, так як показую у відео. Для того, щоб закріпити ниточку, можна виконувати це двома варіантами. Тобто можна робити ось такі петельки, як я зараз показую, навколо однієї бісеринки. І таким способом можна закріпити ниточку, тобто декілька разів так потрібно пройти. Ось таким чином. І знову, бачите, робимо петельку і протягуємо ниточку. А можна трошки іншим способом, за допомогою ось такої, такого вузлика. Тобто робимо ось такий вузлик і затягуємо нитку. Дуже надійний спосіб. Можна ці способи комбінувати між собою. Тоді ваша нитка буде точно надійно закріплена і браслет не розсипеться. Ще раз покажу, як робити ось цей вузлик. Просто робимо петельку і проходимо голку крізь цю петельку.
В наступних браслетах я вже на цьому не буду зупинятися, тобто один раз я вам показую, як ось так дуже акуратно та красиво закріпити ось цю ниточку. Продіваємо нитку останній раз і тепер зрізаємо її ножицями. Далі інший шматок нитки ми вдіваємо крізь голочку і просто протягуємо крізь бісер, тому що там у нас зав'язаний вузлик. Все, тепер наш браслет повністю готовий. Ось такий перший варіант, дуже легкий. А це другий варіант, ось такі маленькі вишеньки. Беремо нитку довжиною сімдесят сантиметрів та бісер білого, зеленого та червоного кольору. Набираємо дві червоні бісеринки, спускаємо їх по нитці та зав'язуємо їх за допомогою двох вузликів. Не забуваємо залишати кінчик нитки приблизно десять сантиметрів, щоб потім ми могли зручно ту ниточку сховати. Все, кріпимо наші бісеринки до столу за допомогою скотчу, так як я вже показувала. І тепер починаємо працювати. Набираємо десять білих бісеринок, одну зелену та дві червоні бісеринки. Спускаємо цей бісер по нитці і тепер нам потрібно пройти крізь зелену бісеринку. Ось таким чином. Все насправді дуже просто, ця техніка дуже схожа на попередню, просто тут у нас утворюється петелька з двох бісеринок. Затягуємо нитку і ось така вишенька у нас готова. Знову набираємо десять бісеринок білого кольору, одну зелену та дві червоних і проходимо крізь зелену набрану бісеринку. Аналогічно плетемо далі на всю довжину браслета. Коли ми закінчуємо браслет, ми набираємо десять білих бісеринок, опускаємо по нитці, тепер знімаємо браслет із скотчу і з'єднуємо браслет, як я вже вам показувала, тобто закріплюємо ниточку тими способами, зрізаємо нитку і другий браслет готовий. Ось такий милий, симпатичний та дуже легкий. Ось таких два браслета, тепер готуємося працювати над третім. Дуже такий яскравий та красивий. Для цього ми беремо сімдесят сантиметрів ниточка, білий, жовтий бісер. Набираємо чотири жовті бісеринки, спускаємо по нитці та зав'язуємо їх на два вузлики. Не забуваємо залишати кінчик нитки приблизно десять сантиметрів довжиною. Закріплюємо браслет за допомогою скотчу на стіл. І тепер нам необхідно набрати три білих бісеринки та чотири жовтих. Спускаємо їх по нитці.
І проходимо крізь жовту бісеринку, тобто першу жовту набрану бісеринку, ось таким чином. У нас утворюється петелька з чотирьох жовтих бісеринок. Виходять такі, наче маленькі шишечки. І ще один раз повторимо три білих та чотири жовтих та проходимо крізь першу набрану жовту бісеринку. Утворюємо петельку, затягуємо нитку та робимо такі кроки до закінчення довжини нашого браслету. З'єднуємо браслет і ось такий результат. Тепер у нас є вже три браслети. Далі четвертий, ось такі симпатичні, наче квіточки. Для цього браслету вісімдесят сантиметрів нитка та бісер трьох кольорів – білий, фіолетовий та оранжевий. Набираємо вісім бісеринок через одну, тобто чотири фіолетових, чотири оранжевих. Ось таким чином спускаємо ці бісеринки на нитку і знову зав'язуємо їх на два вузлики, залишаємо кінчик нитки приблизно десять сантиметрів. Тепер знову ж таки фіксуємо нашу ниточку за допомогою скотчу на стіл і починаємо плести. Набираємо п'ять білих бісеринок та вісім через одну фіолетову та оранжеві бісеринки. Ось так. Спускаємо бісеринки по нитці, і тепер нам потрібно пройти крізь фіолетову бісеринку, першу набрану фіолетову бісеринку. Ось таким чином у нас утворюються ось такі петельки вже великого розміру, але дуже симпатичні. Повторюємо все знову, п'ять білих і вісім фіолетово-оранжевих бісеринок. Проходимо крізь першу набрану фіолетову та затягуємо петельку. Пророблюємо все так само на всю довжину браслета. Підтягуємо в роботі наші петельки, щоб вони рівненько лягали. Ось такий результат. Ось у нас вже є чотири браслети. Залишився найважчий. Якщо ви вже опанували ці чотири, переходимо до найцікавішого – це ось такі квіточки. Для цього ми беремо нитку довжиною сімдесят сантиметрів. На кінчик нитки ми зав'язуємо на два вузлики білу бісеринку. Кріпимо нитку до столу і ми будемо використовувати три кольори бісеру – білий, малиновий та жовтий. Набираємо п'ять білих бісеринок, чотири малинових бісеринки та одну жовту. Спускаємо бісер по нитці і тепер увага! Ми минулі рази проходили крізь бісеринку донизу, а зараз ми проходимо крізь першу малинову бісеринку вгору. Ось так. Зверніть на це увагу. Ось ця основна відмінність даної методики.
Ось таким чином ми сплели половинку квіточки. Далі нам необхідно набрати дві малинові бісеринки. Ми спускаємо їх по нитці, і тепер ми маємо пройти крізь ось цю бісеринку, що я зараз показую на відео. Зверніть увагу, ось цю, яка йде одразу за жовтою. Проходимо крізь неї голкою та затягуємо нашу квіточку. Все насправді дуже просто. Уважно просто зверніть увагу, в яку бісеринку, яким боком потрібно заходити. Все, перша квіточка у нас готова. Давайте покажу вам ще раз. Набираємо п'ять білих, чотири малинових та одну жовту. Спускаємо по нитці та проходимо догори у малинову бісеринку, першу набрану. Затягуємо петельку. Ось таким чином. Далі набираємо знову дві малинових бісеринки і проходимо крізь малинову бісеринку, яка йде одразу за жовтою. Ось таким чином. Не заплутайте бісеринки, тоді у вас все точно вийде. Затягуємо квіточку і ось такий результат. Продовжуємо плести на всю довжину нашого браслета. Виходить дуже-дуже симпатично. Всі браслети я плела однією ниткою, тобто це дуже спрощує роботу. І ось так вони виглядають на руці. Дуже мило та симпатично. Дякую вам за перегляд, чекаю ваших лайків та підписок. Всім до нових зустрічей!